Так, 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 що б такого приготувати? Щоби смачно і корисно, і швидко. Ага. Ось воно. Точно, коктейль. О, привіт, друзі! Беремо яйце, акуратно розбиваємо, відділяємо жовток від білка, додаємо цукор, чайну ложку, мед, столову ложку і ретельно розтираємо. Додаємо дві столові ложки какао-порошку і чайну ложку лимонного соку. А тепер поступово доливаємо молоко. Збиваємо, не зупиняємось. Ось так. Тепер додамо дрібку ваніліну. Переливаємо у склянку. Останній штрих – соломинка. Смакота. Обов'язково приготуйте такий коктейль. І побільше, щоб всім вистачило і вам, і вашим друзям.